Катерина Гусейнова подавала, і вона ж та Собчук зараз.
Те, що вони сильна команда, хоч і молода, то чого залежить від саме зв'язуючого гравця. Танчику в неї дуже великий опит, можна так сказати.
Шинко, ух, як рятує ситуацію Собчук.
Ірина Собчук, молодець. Врят...
Готова була Гусейнова ось до такого сюрпризу. І Шевеля пробиває не так, як подають. Це Уляна Котар.
Хороша атака Наталії.
Ух, удар Поліни.
І знову Ірина Собчук. Вда...
Ух.
Переламала серію помилок Дар'я.
Літи.
Приймають атаку Мірчевої. І Мірчева відповідає.
Класно врятувала м'яч. Зараз Соп. Подача Шевелі. Мірчева.
Пробиває по лінії. Черкашина Катерина хороша. А,
Гусейнова подає. Знову тут ледь не помиляється Капланська, але все.
подача у стрибку.
І удар у стриб. І ось так.
На подачу Ульяна.
Удар Яни Шевелі. Ось зараз читаю. Ще віднайде. Уляна Котар подає. Собчук на Дзюба, Горбаченко, Мірчева. Зараз вдається хороший прийом. І Ксензук.
І Наталія на
Непростий епізод, коли від сітки потрібно було грати м'яч. Скидка на Котар.
зіграти з одинарним блоком.
Блокують її удар, але триває атака і Соп над сіткою.
Черкашина просто дуже гарно. А,
Ще прямісінько на лінію. На дальню лінію. Шостий бал набирає. Відзначаємо, що Шевеля на подачах просто розумничка. Ну ось зараз закінчиться ця серія. Колись це мало би завершитись. І подивіться, ось тепер Собчук, Гусейнова, Ксензук і
І поту.
Мірчева блокують її удар.
Хорошу блокуючий.
Десь в останніх двох сетах Прометей був стабільнішим. Ось зараз удари. Дзюба, сильний постріл і цього Гусейнова.
Дуже хороша скидка була. Хороша, хороша атака на
Скидка Мірчева.
мір.
Чудово. Гусейнова підняла. Собчук.
Торкання попереднє.
Блок. Горбаченко, Дзюба. Блокаут.
Блокаут.
Черкашина кричить ще.
За помилку.
Шевеля. Чітко.
І ще
Горбаченко, Дзюба. Сильний удар.
у вас спрацьовує в захисті. А, чого?
Ой-ой-ой.
І Черкашина ставить крапку в цьому. Хто з команд переможе.
Мірчева.